Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Намісник Києво-Печерської лаври симпатизує руському міру. Руйнує спадщину, перетворив монастир на бізнес-підприємство і часто густо опускається до рівня пересічного хулігана, котрий ні за що жодного разу не ніс відповідальності. Про це повідомляє ен ве. шістдесятиоднорічний Петро Лебідь народився на Рівненщині, в селі Борбин. У багатодітній родині у нього п'ятеро сестер і троє батьків. Жила сім'я дружно, але дуже бідно. Доводилося голодувати, а дітям не вистачало одягу, згадувала мати Лебедя у біографічному фільмі, знятому студією Києво-Печерської лаври у дві тисячі другому році. Вона виховувала дітей у християнській традиції, хоча їхній батько навіть не був хрещений. До речі, вже ставши видним представником церкви, Лебідь молодший обхитрив батька і повінчав його з матір'ю на весіллі сестри. Сім'я відвідувала церкву потай. Мені подобався одяг і кадильний дим. Через роки згадував лаврський намісник. У тому ж фільмі Лебідь із благоговінням розповідав, як одного разу йому вдалося непомітно торкнутися мантії сільського священника. Той примовляв дитині: колись ти станеш батюшкою, тобі доведеться служити Богу і людям. Але в юнацькому віці Лебідь подався до технікуму торгівлі, а після повернення з армії влаштувався до їдальні льонокомбінату у Рівному. В іншому фільмі, знятому телеканалом «Інтер» у дві тисячі двадцять першому році, митрополит згадував, як вдало тоді піднявся соціальними сходами. Коли працював у торгівлі, то мене дуже любили. У мене був горошок, майонез, молоко, ковбаси та згущене молоко. Весілля, похорон, усі приходили до мене. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Лебідь кинув прикормлене місце заради навчання в Московській духовній семінарії. Там він був висвячений у диякона і отримав християнське ім'я Павло. На межі тисяча дев'ятсот вісімдесятих дев'яностих ще не існувало У П Ц М П, а вся мережа парафій в Українській Ер Ес Ер була підпорядкована безпосередньо Ер Пе Це. Вступ до духовного вишу коштував батькам юного семінариста місця роботи, а багато односельців почали цуратися його родичів. Але в сімейному колі авторитет Лебедя, якщо вірити тому ж біографічному фільму, лише зміцнився. Більше того, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року численна рідня почала говорити йому «ви». Навіть коли ми з матір'ю віч на віч, вона звертається до мене на «ви», розповідав нинішній намісник Лаври. Після закінчення семінарії він повернувся до рідних країв. Місцевий архієпископ Варлаам висвятив його на священника і направив настоятелем стародавнього Успенського храму села Низкиничі. За словами волинського краєзнавця та релігієзнавця Юрія Велінця, пастирство Лебедя обернулося для місцевої громади серйозною втратою. Батюшка наказав знищити у храмі дерев'яний іконостас, той, мовляв, зносився та й не відповідав канонам російської церкви. Іконостас спалили, а родинні герби роду Киселів зникли з храму. Велінець стверджує, фотографії, зроблені в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, показують, що стан дерева іконостасу був задовільним. Релігієзнавець переконаний у корисливих мотивах Лебедя. Після знищення дерев'яної конструкції з її композиції зникли два мальовничі полотна, що становлять художню цінність. Ми припускаємо, що Лебідь міг їх продати, каже Велінець, посилаючись на висновки своїх колег-краєзнавців. Натяки Велінця на хабарництво у лаврі не дивують отця Володимира Вільде. Він був ченцем Києво-Печерського монастиря Понад десять років, до дві тисячі десятого року. Зараз служить у столичному Богоявленському храмі П Ц У. Священик розповів ен ве, ніхто з лаврських ієрархів не погоджувався звести його у сан диякона безоплатно, хоча він, мовляв, закінчив Київську духовну семінарію і вірою і правдою служив монастирю. Працював комендантом одного з готелів лаври і бачив багато деталей таємного життя ченців. Вільде швидко дізнався про два швидкі способи здобути сан. Перший – домовитися через юриста з благочинним, своєрідним віце-прем'єром монастиря, і заплатити приблизно дві тисячі доларів за сан диякона або близько десяти тисяч доларів за вищий чин священника. Другий шлях у буквальному значенні лежав через ліжко. Вільде сам був свідком дивних відносин тодішнього скарбника лаври Варсонофія, зараз намісник Вінницької єпархії У П Ц М П, та якогось юнака, який готувався стати ченцем, що тривало кілька років. Варсонофій приймав його як свого келійника, пояснює Вільде, тобто як помічника, належного літнім ченцям. На жаль, ця практика часто ставала прикриттям для нестатутних відносин. Вільде утвердився у своїх підозрах, коли хлопець опублікував спільні зі своїм покровителем знімки на яхти у Ніцці. Через деякий час юнак відмовився від церковної кар'єри, але зміг влаштуватися чиновником Київради. У результаті Вільде, обурений місцевими порядками, залишив обитель. Тетяна Деркач, релігійна публіцистка, авторка книги «Українська православна церква Московського патріархату в Україні», розповіла ен ве, що в експертному середовищі Києво-Печерська лавра вважається епіцентром нестатутних відносин у церкві. Вона впевнена, ес бе у має значний обсяг інформації про подібні звичаї У П Ц М П, але не оприлюднює її, щоб не кидати тінь на всі християнські конфесії. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.